Вітаю! Міні-Агро Чернівці, Коломийська 1А. Сьогодні у нас невеличкий огляд Оріона RF 404. Даний трактор має 40 кінських сил, 4 циліндри, повний привід, гідропідсилювач, а також він має примусову гідравлику. В тракторі рівна підложка та бокове розміщення КП. Також у нас представлені Оріони RF 244. Він іде трьохциліндровий, повний привід, <clears throat> також бокове розміщення КП та рівна підлога. Гаражне зберігання всіх тракторів. Коломийська 1А. Чекаємо вас.